Глибока передня лінія на цьому кадрі Карін Ґуртнер і Томас Майерс, анатомічні поїзди Томаса Майерса і FAMO, фасція в русі, так називається методологія, яку запровадила Карін Ґуртнер, і я їй дуже-дуже вдячна. Я думаю, що через мене ви також вдячні цій пані і цьому панові, для тому що вони привідкрили те, що не було досліджене. Досліджувалося багато років, і от вивести це в якусь концепцію, структурувати знання і подати це публіці і людям, які зацікавлені в тому, щоб мати оце підґрунтя і запроваджувати це і в тренуванні, і в своєму житті, це велика-велика велика праця і від нас велика шана і повага. Дякуємо. І ми йдемо зараз з вами в міофасціальні меридіани, ті, які ми з вами вже досліджували. Поверхнева задня лінія, поверхнева передня лінія. Я перелічую ті лінії, які ми вже знаємо, по задній, по передній поверхні. Вони поверхневі називаються, тому що ми сьогодні з глибокою будемо спілкуватися. Бічна спіральна лінія, їх по дві з обох, в обидвох боків. І ось наша прекрасна глибока передня лінія, вона якби знаходиться всередині усіх всіх меридіанів і ліній, які з'єднують стопи з головою. <laughs> І вона теж буде з'єднувати стопи з головою, але всередині. От сьогодні на неї будемо звертати увагу. Я ще хочу нагадати про три функціональні лінії, які з'єднують наші руки, ноги, нахрест або в одному а, порядку, в одному, на одному боці, і чотири лінії рук. Поверхневі глибокі, передні та задні. Чотири лінії рук. Зараз, завтра ми за, з вами будемо ще заглиблюватися і об'ємну інформацію будемо мати від глибокої задньої лінії рук. Глибока задня лінія рук, яка з'єднує наш мізинець і також голову і лопатки. лопатки. Отже, представила вам, що ми з вами вже знаємо. Оперувати мені все легше і легше термінами, тому що ви вже трошечки більше знаєте про анатомію в русі, функціональну анатомію і глибока передня лінія. Ось так вона приблизно виглядає. І ми будемо зараз малювати і давати вам інформацію. Від підош... Вона починається від підошвової поверхні пальців стопи до коліна. Подивіться, будь ласка, на модель позаду і можете одразу з'єднуватися з підошвовою поверхнею своїх пальців, всіх п'ятьох пальців. А м'язи туди йдуть від, вони вважаються довгим, з'єднують гомілку з великим пальцем, гомілку з іншими пальцями.
Ось ця лінія, ось вона тут починається, до коліна, внутрішнього коліна і до речі. Якщо е, <laughs> ми будемо, а будемо з вами м, якось робити курс про коліна, то не без того, що ми побачимо зв'язаність між коліном, стопами, стегном, тазом і всіми іншими ділянками нашого тіла, тому що безпосередньо з коліном локалізовано працювати – це одна із частин великої-великої картини, яку ми маємо зараз побачити, відчути і щось з цим зробити. Далі, від задньої внутрішньої поверхні стегна до передньої поверхні шиї та голови. Тут можна подивитися на модель ззаду. Задня внутрішня поверхня стегна, стегно, внутрішня поверхня, задня його частина, тому що є попереду також внутрішні м'язи, які теж будуть нам давати приведення, приведення як функціональність стегна до серединної лінії, але можна розрізнити задню, тому що вона зв'язується з, з сідничими кістками, гілками сідничої кістки, а передня буде з лобковими зв'язуватися. І ми з вами бачимо перехід на сідничу ділянку через сідничі горби, а далі через крижову фасцію ми проходимо, проходимо тепер з лівого боку, проходимо крижова фасція, передня крижова фасція переходить на повздовжню довгу, довгу зв'язку, яка знаходиться перед тілами хребців, і піднімаємося, піднімаємося від крижової кістки поперекові хребці, грудні хребці, шийні хребці і доходимо до шиї, ну, через шию до голови. Там не тільки фасція, там також будуть і м'язи. Але ми зараз просто так от маємо усвідомити, що це велика кількість з'єднань, які проводять нас від стоп до голови через порожнину, через гомілки стегна, через порожнину тазу, через грудну, черевну порожнину, грудну порожнину. Від передньої внутрішньої поверхні стегня, стегна до таза. От тут якраз ми з вами дивимося попереду, і така передня нижня гілочка. То у нас була нижня нижня, потім задня нижня гілка, тепер передня нижня гілка, яка уходить через привідні м'язи до лобкових кісток, і далі вона буде через м'язи тазу уходити, м'язи таза тут частково м'язи, які обертають наше стегно назовні, але вони внутрішні тазові називаються м'язи. Ще поки що не тазова діафрагма, ті, які окутують, опутують, навколо кульшового суглоба знаходяться, і зазвичай вони своїм дією, своєю дією концентричною, вони нам обертають стегно назовні. Але ми тут переходимо на наш дуже люб-, <laughs> улюблений поперековий м'яз, дов, великий та малий, а також клубовий м'яз. І далі ми йдемо вище через, через <laughs> все, що знаходиться по передній частині нашої грудної клітки. Тут та м'яз, який буде знаходитися за вашою грудниною від м'ячоподібного відростку, вище, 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 і переходимо також на передню частину шиї. І там у нас м'язи, які тільки будуть, ну, вони пов'язують нашу шию з передніми, з верхніми ребрами, першими та другими ребрами грудної клітки та шиї. От такий шлях. Передній, нижній, потім переходить на передній верхній. Від таза до грудної клітки, горла, щелепи та голови. І отут ми будемо прям ще глибше, якби начебто ще в глибину, середній шлях, верхній точно в середній шлях, а тут ми починаємо з, з тазового дна, яка, яке представлено також тривимірно трьома шарами. Подекуди можна зустріти модель з чотирма шарами, і, в принципі, якщо розкласти це в анатомічному атласі через ділянкову анатомію, то там можна побачити ще більше елементів, але для того, щоб спростити трошечки, а з іншого боку показати, що це не тільки м'язи, також фасція, не тільки м'язи фасція, але їхня колаборація, взаємодія, а також реактивність цієї всієї системи тазового дна. Далі ми поход, проходимо функціонально, тут не показано, але функціонально поперечний м'яз живота, а позаду поперековий квадратний м'яз поперека, і ми переходимо до взаємодії з цієї структури через поперечний м'яз і квадратний м'яз до діафрагми. Дихальна функція, так? І через всередину ми занурюємося над діафрагмою простір, який називається середостіння, в якому знаходиться серце в перикарді. І далі ми йдемо на м'язи і фасції шиї глибокі, і переходимо на під'язикову кістку, м'язи, які під під'язикові, м'язи, які називаються надпід'язикова група, і також зв'язаність між нижньою щелепою і скроневою кісткою. Ось наша <laughs> скронева кістка і ниж-, нижня щелепа. Ось такі шляхи, які ми тут будемо бачити на нашій, в нашій глибокій передній лінії. Тому, якщо е, про коліно я сказала, а тепер дуже <laughs> актуально багато м, практики, теорії про тазове дно, і можна якби то вирвати з контексту тазове дно, але ви бачите, що воно не виривається, воно не знаходиться десь у просторі, у вирії і якось підвіш, підвішено <laughs> в космосі. Воно знаходиться в тілі, і зв'язки між тазовим дном, а також всіми іншими елементами глибокої передньої, ну тобто між ним та глибокою передньою лінією, ви можете побачити, що зв'язки уходять в стопу, уходять в грудну клітку, уходять, ну, звісно, в таз, уходять в шию та голову, нижню щелепу. Ну, тому Що ми маємо? При, ну, от так, мазками теж великими з'єдную центр тіла від стоп до голови. Це вже, я думаю, ви з'ясували. Будемо відчувати це. Вона об'ємна, тобто концепція ліній чи меридіанів тут буде розгалужуватися на простір, який знаходиться всередині нас, і от той об'єм, який ми маємо, він нас підтримує, підтримує наші внутрішні органи, дає можливість через те, що ну, підтримка – це наша безпека в, тем, в тому, що ми маємо можливість рівновагу підтримувати з не меншими витратами енергії, а в той же час рухатися. Тобто рух – це зазвичай одна із складових того, щоб всі наші системи працювали просто на відмінно, <laughs> так, як якомога довше. Ем, об'ємно. Міофасціальне ядро усього тіла. Те, що ми називаємо кором або міофасціальним центром, або просто центром. Тут зосереджений наш центр, центр прийняття рішень, тому що тут кишкова система знаходиться нервова, і свій мозок має, можна сказати, автоматичному такому, ем, автоматична частина несвідома з одного боку, а з іншого боку ми маємо можливість її підживлювати постійно тим, що процеси відбуваються. І е, це все також про стабілізацію, багатовимірну динамічну стабілізацію, міофасціальне ядро всього тіла, орієнтоване на поставу. Е, через те, що багато елементів, вони можуть бути в різних тонусах і не, іноді незбалансованих, неврівноважених. І тому є оці постуральні проблеми, як то, ну, наприклад, проблеми з кульшовим суглобом, який не повністю розгинається в процесі того, як ви ходите, і тому приходиться вашому попереку допрацьовувати. І це іноді причина того, що є неприємні відчуття після того, як ви походите. Що відбувається з вашими стопами? Чи є відчуття болю після того, як ви походите? Тут все про те, що нам потрібно врівноважити, ну, ці елементи в своїх тонусах і також залучити фасціальну властивості фасціальних тканин, структур. Це міцність при напруженні, це передача зусилля, це взаємодія з м'язами, це еластичність, це, ну, тобто наша еластичність і пружність, це про ковзання, це про а, а, зволоження, це просто всі-всі властивості фасціальних структур, елементів, які разом з м'язами нам забезпечують поставу, від якої ми відштовхуємося для того, щоб переміщуватися. І іноді оцю постуральну роль на себе перебирають наші поверхневі лінії м'язи і фасції, і фактично якби так скуто відчувається все тіло, тому що внутрішня частинка, оця серцевина, оце ядро, кор, можуть бути незбалансовані. І е, так, я ще не сказала про депо внутрішнього таза, якраз глибока передня лінія, яскравий представник, представниця цього депо. І один ще із моментів, які я точно хочу додати, це про те, що відчуття себе як вдома в власному тілі. От, можливо, якимись іншими словами ви опишете це відчуття. Я іноді кажу про лад, ну, такий в ладу сама з собою. Тобто це відчуття, що мені комфортно всередині, <laughs> мені комфортно з самою собою, будь-де, будь з ким, ну, не завжди, <laughs> але сама з собою я знаходжу це примирення, лад. І ну, не без того, що це через дихання, через заспокоєння, через взаємодію тіла, розуму з диханням і нервової системи, в принципі, підтримується її збалансованість, гармонічні, гармонійні такі відносини між симпатичною та парасимпатичною нервовою автоматичними системами. Ось, ага, наступна ідея. Ми знову подивимося тепер таких от лініях, які можуть нам дати можливість, ну, про, про, проговорити, де ці лінії знаходяться, від стопи по гомілці всередині до присереднього виростка стегнової кістки, ну, давайте так, до коліна, до коліна, і далі у нас розгалудження нижній задній відділ і передній нижній відділ. Ми проходимо по задньому через крижову фасцію вздовж хребта до голови, по переднім проходимо через великі поперекові м'язи, клубові м'язи всередину таза, і також проходимо по квадратному м'язу. А, ага, так, я трохи вас завела не туди. <laughs> Ну ладно, будемо по діафрагмі. Да, можна і таким чином пройти. В принципі, квадратний м'яз попереку. Я буду ще додавати інформацію, тому що для мене це теж м- таке випробування, тому що знати там я знаю, а іноді проговорити і ще раз буде не, не, не зайвим. Через е, діафрагму всередині тіла, за грудниною, через ручку груднини, і також проходить по, до підборіддя, іншими словами, тут через під'язикову кістку. І ще один шлях, так, ми шлях показали, від таза, тазова діафрагма, від лобкових кісток до куприкових, куприкової кістки, від сідничих горбів між собою, тазове, тазове дно, і там через тазове дно ми проходимо Через <laughs> проходимо, проходимо, проходимо вгору до, а, через поперечний м'яз живота. Через поперечний м'яз живота, ось він тут виділен таким пунктиром. Знову ж таки, до діафрагми, до середостіння і а, перикарду, і піднімаємося по фасції шиї, далі піднімаємося вгору, і тут скроневі кістки. Тут не показані а, зв'язки між е, нижньою щелепою і скроневими кістками, чомусь, не знаю, треба розбиратися, пан а Томас Майерс, він трошки відрізняється, від, відрізняється його представлення глибокої передньої лінії, трошечки раніше це було, <laughs> як він це представив, з, відносно того, як вони, мабуть, там поспілкувалися, порадилися з Карен Ґуртнер, і тепер воно, глибока передня лінія має ті орієнтири, на які ми будемо спиратися в нашій сучасній практиці. Ось. Будемо зараз робити вправи, звертаючи увагу на всі ці, наскільки я зможу вас підтримати вашу увагу на цих елементах, і будемо шукати баланс між цими елементами. Добре. Зараз готуємося, переходимо до нашої практики. Я